Джокер, який мене поносив, блядь, який розказував, який я хуйовий. Тіп просто виїжджає по шляху в Париж з, з малою, просто пакети Луї Вітонов. Тіп ходить вообще в хуй дує.
Бля, ти зрозумів, що це за мала?
Раміна буде робити ще якісь кроки брехливі в мою сторону, то я оприлюдню те, що в мене є. В тебе в команді колись працював Лузан.
Да. Канал «Льви на джипи» створив я.
Ти програв в казино велику суму коштів.
Ну, сто, сто двадцять, сто тридцять. Я зрозумів, як люди втрачають усі свої кошти, а потім ще йдуть, продають квартири, машини і інше.
Як тобі за кордоном? Чи краще живеться, чим в Україні, чи ні?
Я відчуваю, да, що мені краще. Я не вважаю себе радикальним патріотом.
І воно в цілому так і є. Життя стало набагато вільнішим, ти як то вийшов з тюрми.
Угу.
Я приїхав на Балі, ти пам'ятаєш, в якому стані. Я почав шукати відповіді, знаєш, типу, в якійсь магії, в якихось, яким, в якомусь екзорцизмі. Я поїхав, тут є остров, називається Гілі, і випив там Л С Д, гриби, марихуана. Скатили мене е, до стану трьохрічної дитини. Але, поняв, мені було е, настільки хуйово, що я хотів е, уже, ну, типу, поняв, ну,